Що ж, вітаю вас на нашому каналі. Ви, мабуть, пам'ятаєте, минулого разу я все-таки перестрибнув цю водойму, і тепер ми рухаємось далі. О, дивіться, здається, він запрошує нас стрибнути сюди. Але чомусь я йому не довіряю, тому давайте візьмемо одного з тих хлопчиків, що лежать он там. І подивимось, що буде. Так. Якось це все дуже підозріло просто. Він же все одно нічого не відчує. <laughs> Давайте краще будемо його пхати, бо ще самі туди потрапимо. Ось так. Оу! Це було досить небезпечно. <laughs> Так, як бачимо, ці штуки <laughs> їдять хробаків. Можливо, це нам якось пригодиться в майбутньому. Знадобиться. Ще один з хробаком у голові. Так, ось тут, мені здається, нам не потрібно ставати на... Оу. <laughs> Я думав, не потрібно ставати на цей виступ. Я помилився. Добре. О, а ось тут, здається, ось, так. Так, це був обман. Тепер все добре. Якась дивна музика. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, що це, що це? А, якась кавалерія, <laughs> армія. Тепер головне робити все правильно. Так, я зробив це. Не думаю, що вони пройдуть, хоча краще не ризикувати. Ні, він все-таки не пройшов. Як бачимо, вони все ж не такі розумні, якими здаються. Цікаво, хто ж придумав всі ці пастки тут. Так. Драбинка. Що ж, прошу вибачення, не вийшло у мене вчора записати третьої частини цього летсплею, оскільки були деякі проблеми з мікрофоном, але думаю, в майбутньому таких затримок не буде. Ось цей вагончик ми просунули туди.
Тільки поки що я не знаю для чого. Ось. Ось якщо ви можете бачити тут в куті, то нам відкривається, мабуть, шлях. Так, тепер, мабуть, якщо ми зліземо, то шлях знову починає так закриватися, і нам потрібно дуже-дуже швидко, швидко пройти. Ось ще один. Ні. Нам потрібно робити все швидше. Так, цей вагончик нам заважає. Потрібно відсунути, мабуть, сюди. Так, не знаю для чого він тут взагалі. Потрібно ще раз. Головне не опускатися надто низько, щоб не постраждати тут. Ось. Тепер потрібно швидесенько, швидесенько, дуже-дуже швидко якось... Ні, щось мені здається, що ми знову не... у нас не вийде. Ні. А знаєте, здається, в мене є ідея, я знаю для чого цей вагончик. Ось, давайте підсунемо його ось сюди. І ще раз йдемо до цієї мотузки. Так, і якщо зараз я все зроблю вірно, якщо моя теорія правильна, то ось зараз ми зможемо вилізти на вагончик і схопитися за цю ж мотузку. Ось. І тоді у нас буде більше часу для того, щоб пройти. Давайте розхитаємось, щоб злапатися за іншу мотузку, і тоді... Ось, так. Так, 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 давай, давай, ось. Ні, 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 ми не... Так, це було близько, але ми пройшли. Ось знову ці гриби. Хоча, здається, ми їх ще не бачили. А можливо, і бачили. Так, хробак. Щось мені здається, що тут не робив, він все одно застрягне у нас в голові. Так. І тут нічого не О, здається, не можу керувати своїми рухами, але... Ось. Він не любить світла. Так, тому повертає в іншу сторону. Ми ж можемо тільки сповільнювати або пришвидшувати свій крок. Ось. Вони дуже хочуть, мабуть, з'їсти цього хробака у мене з голови. Давайте зараз повернемо. Підсунемо цього ящика і сподіваюся, що ми дострибнемо.
Ось так. Тепер ми можемо йти далі. Ні, мені все-таки здається, що ці гриби вже десь були. Хоча, можливо, я помиляюсь. Так, важіль, для чого ж він? Нічого не відбувається. Давайте, можливо, спробуємо попхати з іншого боку. Ні. Нічого. Можливо, просто так? Як декорація. О, ось, знову гриби. І це... Ми вже бачили цю тваринку. Давайте, можливо, дамо їй гриби, якщо вона вже їх так любить. Схоже на якогось песика. Так. О, ні-ні, куди ти тікаєш? О, здається, я зрозумів. Тут все буде по принципу білки в колесі. Хоча я все одно не розумію, чому ми це робимо, чому ми зупиняємо. О, це дощ. Ха, так, я викликав дощ. Хоча, чому я радію? Дощ, це ж не круто. Я весь промокну. А для чого це? Ось тут. А, то ось для чого нам цей дощ. Ось там внизу, якщо я не помиляюсь, лежить колода, її потрібно пересунути на середину. Ось. Тепер вистрибнути наверх. Ага, ми не дострибнемо. Ха. Можливо, якщо розбігтися. Ось. Є. Так. Тепер схопити за цей ланцюг. Ось, і коли у цей резервуар набереться води, ми зможемо перестрибнути. О, і робити це також потрібно швидко, оскільки рівень води зменшується. Ні, ми зробили це. Так. Досить гарні декорації. О, а тут у нас уже нафта. Можливо, ми наближаємось до якогось міста чи заводу. Просто якогось. Усюди тече ця вода. Так. О, тут досить багато води. Ще декілька сантиметрів і <laughs> мені кінець. Так, для чого ж цей ящик? Можливо, залишимо його ось тут. Ні, трошки підсуну. Хоча, давайте... Ні. Напевно, він має бути ось десь тут. О, якийсь важіль, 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 що з цим важелем?
А, ні, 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 це була погана, дуже, дуже погана ідея. Що робити? Ха, цей ящик, ось. Ні, ні, рівень води все одно піднімається, а нам потрібно вистрибнути. О, цей ящик все-таки потрібно було лише залишити там. Що ж, давайте пересунемо цей ящик знову. Десь тут. Ось. Сподіваюсь, він пролізе там. Нам потрібно все робити дуже-дуже швидко, дуже... Ось. Так. Щось мені не дуже подобаються ці шипи там на стелі. Сподіваюся, я дострибну вчасно. Ось так. Є. Ось там ще один ящик. Але чомусь біля нього мухи. Так. Ось із нього виходять бульбашки, тому він тоне, потрібно ось так. Все потрібно робити дуже швидко. Ось, вода добралася і сюди. А це означає, що спокою вона нам не дасть. Вона не дасть спокійно подумати, потрібно буде весь час від неї тікати. Так, якийсь м'ячик. Що ж, о, знаєте, мабуть, на цьому ми завершимо нашу третю частину проходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і чекайте наступну частину, ну, вже точно сьогодні ж. Ось. Сподіваюсь, вона буде не менш захоплюючою, ніж ця. До нових зустрічей!